Вже другий день православні віряни приходять до Свято-Покровського кафедрального храму, аби вшанувати пам'ять високопреосвященного митрополита Ніфонта. Нагадуємо, серце священника зупинилося вчора на шістдесят восьмому році життя. Краяни висловлюють щирі співчуття рідним та разом з ними розділяють горе. Вже сьогодні прихилити голови над своїм настоятелем та колегою з'їхали священники з усієї України. Детальніше про це дивіться у сюжеті.
На території Свято-Покровського храму у Луцьку сьогодні людно. Прихожани, чоловіки, жінки, діти не перестають нести квіти та схиляти голови над покійним отцем. Тільки хорошими справами та настановами запам'ятався їм митрополит Ніфонт. Не можуть змиритись з тяжкою втратою та з великою гордістю згадують настоятеля його учні.
Скількох він обігрів, скільком сиротам він допоміг, скільком людям він допоміг в матеріальній скруті, скільком людям він допоміг у важкій душевній скруті. Якби таких людей було побільше, як наш покійний владика митрополит, наша б держава процвітала б.
В храмі сотні людей молились за упокій Ніфонта. По закінченню літургії зі словами на очах покидали церкву. Священнослужителі розповідали про хороші справи митрополита, які він зробив для Волинського краю.
Це велика втрата. Відійшла людина, фактично, яка символізувала собою духовне життя Volyn. Це людина, яка побудувала храми, яка відновила міжконфесійний мир нас на нашій волинській землі. І
Зараз Volyn і не народжує, а якщо є вони, то їх дуже-дуже мало. Volyn дуже багато загубила про те, що владики Ніфонта не стало.
Митрополит Ніфонт заповідав поховати його на батьківщині в селі Галина Воля Старовижівського району. Кого уповноважили ховати тіло митрополита Ніфонта, розповів прес-секретар єпархії У П Ц Валентин Марчук.
предстоятель нашої церкви, блаженніший митрополит Онуфрій, нині перебуваючи, перебуваючи з візитом, офіційним візитом в Єрусалимі, благословив митрополиту Чорнобильському та Вишгородському Павлу, вікарію Київської митрополії, наміснику Києво-Печерської лаври, звершити чин похорону. Зрештою, я впевнений, якби митрополит блаженніший був на місці, теж він очолив, знаючи і люблячи митрополита, і в своєму посланні він відзначив, я маю на увазі блаженніший, що владика протягом тих двадцяти чотирьох років піднімав православ'я, моральне життя волинян. І я думаю, багато людей з-за кордону, сусідніх держав сьогодні телефонують, і багато архієреїв їдуть для того, щоб помолитися за нашого митрополита. Але я впевнений, що і надіюся, що Господь прийме його душу в райській обителі, і ми ще одного матимемо волинського молитвенника там у вічності.
Вже завтра відбудеться прощання з митрополитом на території Свято-Покровського кафедрального храму. Початок о десятій тридцять. Всі охочі зможуть віддати свою шану та повагу. Ірина Дяк, Святослав Морушко для новин на часі.